Є дуже багато питань з приводу того, як зберігати велосипед зимою. Я маю на це відповідь, впевнений, що маю правильну відповідь. І зараз я її розповім. Питання зберігання велосипедів, воно актуальне. Є багато порад, всяких різних. Диванні експерти розказують, що треба робити, де ставити, як хранити, як обдувати, як цілувати. Все це може і має якийсь сенс. Але моя порада, як людини, яка постійно їздить на велосипеді, моя порада проста. Вашому велосипеду треба, щоб ви розвернулися до нього сракою, сіли на нього і поїхали кататись. В холод, в дощ він завжди хоче їздити з вами, щоб ви йому давали під хвоста, бо це ваш спортивний кінь. Тому не знущайтеся над ним, не вішайте його ні на які гачочки, крючочки, а їздіть. Але він не хоче ніде зберігатися, він хоче бути з вами.